Кореспондент Суспільного Станіслав Свирид перебуває в Оболонському районі, де і був найбільший удар Р Ф. Станіславе, розкажи, будь ласка, що відбувається на місці атаки російської зараз?
Вітаю, колеги. Так, зараз перебуваю в Оболонському районі міста Києва. Тут сьогодні близько пів на першої ночі російські Б П Л А були збиті і їхні рештки влучили, ось, як ви можете побачити позаду мене, у житловий будинок та у торгівельний центр. Я прошу оператора перевести камеру. Ось ви можете побачити наслідки. Стоять сім повністю зруйнованих машин, повністю вони вигоріли. А також прошу оператора перевести, показати будівлю. Це будинок, у якого вибиті всі вікна. Наразі тут уже комунальники разом з місцевими жителями позакривали деякі вікна плівкою та Д С П. А зараз комунальники продовжують прибирати те сміття, яке виникло після прильоту. А також прошу оператора показати, скільки людей тут сьогодні зібралося. Це всі люди з навколишніх будинків. Деякі з них також постраждали, у них теж вибиті вікна, бо за даними Д С Н С приблизно у радіусі одного кілометра були вибиті вікна у деяких будинках. Тож прошу оператора перевести далі камеру і показати наслідки влучання ворожих дронів, тобто їхніх решток у торгівельний центр. Це один із торгівельних центрів Оболонського району. Як ви можете побачити, тут зруйновані вікна, тут зруйновані двері та вхідна група. Тож прошу оператора далі перевести на мене камеру, і я ось зараз вам можу показати, будь ласка, ось позаду мене вирва, вона засипана зараз піском. За даними очевидців, це та сама вирва, в яку, яка виникла внаслідок падіння шахеду. Ось, буквально нещодавно, хвилин десять тому, поліцейські огородили це місце стрічкою. До того, на жаль, стрічки не було. А також тут вночі також працювала наша знімальна група, і вже згодом в ефірі ви можете побачити репортаж з цього місця. А далі, колеги, вам прошу слово.
Дякуємо, Станіславе.
Дякуємо.
Станіслав Свирид, наш кореспондент з місця удару по Оболонському району. Далі ми зможемо поговорити з Кирилом Фесиком, це голова Оболонської районної державної адміністрації. Пане Кирило, дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, перш за все, в якому стані постраждалі?
Дивіться, фізично постраждалих, поранених, які звернулися за госпіталізацію, на сьогоднішній день немає. Дійсно, цифри, які ви зазначили, вони вірні.
Але маємо велику кількість постраждалих будинків і велику кількість постраждалого майна. За нашими підрахунками, це близько двадцяти будівель, тому що відбулося три детонації, відповідно від збитих шахедів. Було у нас сьогодні на другу годину в адміністрації, де у нас розгорнутий штаб, це достатньо недалеко від місця події, реєстрація постраждалих, вже майже триста людей звернулися з відповідними заявами. Ми робимо зі свого боку все максимально, щоб люди отримали ту допомогу, яка передбачена державою, містом, депутатами, щоб, щоб кожен отримав гроші на, на відновлення. І паралельно йде фіксація для того, щоб працювала державна програма «Є відновлення», яка також, також непогано працює, але для цього треба дотриматися ряду юридичних моментів. І правильно підмітив ваш кореспондент, я фактично знаходжуся недалеко від цієї локації, постійно обходимо, обходимо, допомагаємо, координуємо роботу, тому що треба закрити ю ес бі-плівкою, закрити дах, який був пробитий, куди було влучання, він же на сьогоднішній день зафіксований, тому що може бути непогода, щоб людям не затикало у вікна. Ну і, звісно, комунікація, постійно тримаємо зв'язок з мешканцями, щоб вони не відчували себе покинутими.
Скажіть, будь ласка, через те, що от дах пошкоджений, ну, знову ж таки, яка є ймовірність, що швидко вдасться відремонтувати, щоб люди не пішли в осінь, ну, без даху?
Я думаю, що на сьогоднішній день чіткі терміни обіцяти достатньо важко, але, але я думаю, що місто буде робити і разом з нами все, все необхідне для того, щоб максимально це відбулося оперативно. Зараз треба визначитися. Я думаю, що ця частина просто буде капітально відремонтована, такий досвід у міста є, і, зокрема в нашому районі, і думаю, думаю, що буде воно виглядати достойно. Також ще хочу зауважити, що два садочки у нас постраждало, там теж значна шкода, попередньо на десять мільйонів гривень. Ми взяли їх під охорону, тому що вибиті вікна, там, щоб не було актів вандалізму.
Ці садочки не працюватимуть з понеділка?
Поки ні, поки ні.
Дітей десь переводити будуть, чи поки що вони, так би мовити, теж на канікули вимушено?
Поки не працюватиме, так. Є, звичайно, є, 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 звичайно, опорні садочки. Я думаю, що жодного дискомфорту зайвого не буде для, ні для діток, ні для вихователів.
Пане Кирило, розкажіть ще, будь ласка, от докладніше, куди звертатись, з якими документами, бо навіть позаду вас видно, що просто, ну, вікон, мабуть, кожне друге немає.
Постраждалі дома, да.
Так, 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 так. Звертатися в нашу адміністрацію, але контакти ми вже всім роздали. Я персонально обійшов, всі наші представники.
Угу.
Адміністрація знаходиться в трьох хвилинах звідси пішки. А у нас там розгорнутий штаб, ми постійно приймаємо заяви. І, ну, ми ходимо, я особисто ходжу з людьми, комунікуємо, роздаємо контакти. Я по всіх своїх месенджерах звернувся, там величезне охоплення. Всі, кому треба, всі знають, а також дільниці ЖЕД обходять там, де лежачі, там, де люди там пристаріли, щоб мали можливість комунікувати, знали, що відбуваються такі процеси.
Пане Кирило, ще хотіли запитати, от, можливо, ви впевнені, що ви комунікували з представниками Де Ес Ен Ес, наскільки зараз місце, куди от потрапили ці шахеди, куди вони влучали, є безпечним?
Так.
Тому що були різні розмови про те, що зараз по-новому начиняють навіть ці ударні дрони.
Так.
Що про це відомо?
Так і є, так і є, але це, очевидно, не той випадок.
Угу.
Це, очевидно, вибухокумулятивний снаряд. Тому розмінування завершилося, якби воно не завершилося, то ми б не почали прибирання. Тому все безпечно на даний момент.
Скажіть, будь ласка, чи є ті, кому потрібне тимчасове житло, от, зокрема, в цьому будинку, який найбільше постраждав?
Звернулися до нас двоє, двоє родин, займаємося розміщенням. Є мамочка з маленькою дитиною, її завтра розселимо, тобто вона ще маленьку дитину, вона там у її родичів, але нікого не, не, не залишимо без уваги. Поки що дві родини звернулися за розселенням.
І яка ситуація зараз з комунікаціями в будинку? Вода, світло, газ?
Включили, включили, окрім дванадцятого поверху, там, де було саме влучання в житловий будинок, сам дах, включили до дванадцятого поверху ліфт, включили електрику, все працює.
І ще, пане Кирило, ну ж давайте повністю поговоримо про це. Це доволі відоме місце, насправді, в місті і е, фактично така велика транспортна розв'язка.
Хто живе в столиці, так.
Чи зараз проїжджа це місце? Можна проїхати повз?
Вже проїжджа, вже проїжджа, вже проїжджа, вже на...
А вже проїжджають.
Так, да, вже ШЕО районне прибрало, причому прибрало десь годин п'ять тому. Ми з сьомого ранку десь приступили до усунення наслідків. До того часу слідчо оперативні групи працювали, сапери, перевірявся стан, безпечність і так далі.
Пане Кирило, дякуємо вам дуже за інформацію.
Дякуємо дуже.
Дякую. Да.
Сподіваємося, що всі якнайшвидше отримують допомогу необхідну.
Тримаємось.
Кирило Фесик, голова Оболонської районної державної адміністрації.